Гостомель – це місто озер. Тут нараховується 11 озер в Гостомелі і поблизу, в яких можна відпочивати, в яких можна зранку побігати, можна порибачити, взяти мангал, сходити на шашлики. Також це дає можливість будувати багато нерухомості, яка знаходиться біля озера, яка має вихід безпосередньо до озера і в прямому доступі або зовсім недалеко в пішому доступі може бути озеро. Це також дає таку, скажімо, атмосферу єднання з природою. Знаєте, от коли ти поруч з природою, підходиш до води, вона тебе заспокоює, ти можеш посидіти, пороздумувати, якісь плани попланувати. Тобто це факт, який уж точно прикрашає наш Гостомель і говорить про те, що тут класно жити. Тут місто для життя, ну, тут селище, в якому ти живеш поруч з природою. Ось так.